Почну з того, що я, як і говорив, перше вересня не обійшлось без сховищ, тому що Росія вирішила їх зіпсувати, дзвоники дітям, і це абсолютно зрозуміло. Росіяни діють так завжди, нічого тут дивного немає, тому мій прогноз збувся, і це, ну, не сенсація для мене. В укриттях перше вересня це, на жаль, традиція цієї війни. А от про цю війну якраз є про що поговорити, якраз про нашу війну з точки зору того, що відбувається зараз в Пекіні, що відбувається на саміті ШОС. І я вам говорив, що там буде якийсь несподіваний поворот з приводу цієї нашої війни, і, і вони повинні щось придумати, бо вони в глухому куті, і їм треба якось вирішувати цю проблему, і вони придумали. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Будь ласка, поширюйте. Я думав, що вони виступлять з якоюсь ініціативою цікавою. Ну, я виявився романтиком і оптимістом. Вони зробили хитріше. Вони присвятили м, саміт е, безпеці і повоєнному життю. Так, ніби вже війна закінчилась, ніби її вже немає, ніби вже мир наступив. І тепер вони м, обговорюють, що буде після війни. Там є кілька сфер, але ключове, що не БРІКС, як ми всі чомусь вважали, а саме ШОС має стати основою антинато, антизахіду. Чому так? Я поясню. Тому що ШОС і виникала як антитерористична великою мірою організація, вона базувалася на е, уникненні е, прикордонних конфліктів, переважно в Центральній Азії, чи як її колись назвали Середній Азії, коли е, колишні пострадянські країни не могли між собою домовитись, і ШОС мав це регулювати. І е, е, Росія не справлялася з цим регулюванням, підключився Китай, і вони створили цю структуру, і вона почала розростатися. І от саме е, безпекова частина там є. Там навіть є спеціальні служби безпекові, антитерористичні. І ми розуміємо, що ці антитерористичні служби, вони діють, ну, не про, ну, як у нас в Україні, да, у нас же ж терористи – це опозиція, там демократи, ну, то у них те саме приблизно. Так от, саме на основі ШОС вони і намагаються, Китай, організувати свій, своє анти-НАТО і антизахід. А БРІКС – це така більш рихла торгова економічна структура, де Китай намагається впливати на всіх. А тут, якщо ви подивитесь на карту ШОС, це дуже цікаво. Просто неймовірно. Вона неймовірно нагадує карту НАТО. Тільки в карті НАТО є два куска. Ну, тобто один – це вся Європа, суцільно одна до одної країни, майже без ніяких виїмок. Е, ну, там Австрія, Швейцарія. Тільки. А і друга частина – це Канада і Е, Сполучені Штати. Трошки перебили мене, але всіх не переб'єш. Так от, е, а ШОС, він ще більш е, компактний. Там всі країни одна до одної торкаються, всі країни між собою з'єднані в один шматок. Є там невеличкі винятки, але, як правило, це все одне і те саме. І ті країни, які з'являються, вони так чи інакше примикають до цієї великої зони. Тобто е, е, Китай і Росія, і Індія створюють таку азійську безпекову зону. І вони про це і говорять, що це азійська безпекова зона. І в цій ситуації достатньо дивно, що в цій азійській безпековій зоні, е, крім цих країн, які е, вже входять в ШОС, присутні були е, ще дві країни, ну, скажімо так, європейські і, і навіть три країни. Це Білорусь, це е, Туреччина і це Словаччина, причому дві країни НАТО. Ну, ясно, що Туреччина, вона завжди виконує для американців, навіть американці використовують Туреччину як такий свій, е, значить, ударний батальйон між Європою і Азією. Тут зрозуміло таке. І тому зрозуміло, чому там Азербайджан, і зрозуміло, чому туди приїхала Вірменія, які теж, в принципі, хоч і не належать до Європи, але традиційно вважаються європейськими країнами. Бо там же ж має пройти цей шлях, і американці його освячували, Трамп і так далі. Тобто тут все зрозуміло. А от що робить там е- е- Фіцо, Словаччина? Ну, це говорить про те, що от є країни там, які категорично чужі в Європі. Бо навіть Орбан не поїхав. Ну, я розумію, чому Орбан не поїхав. Орбан не поїхав, тому що у нього напруга всередині країни, у нього скоро вибори, і він повинен якось себе балансуючи показувати. Там же ж яка система під час виборів? Ти повинен наближатися до поглядів свого опонента для того, щоб забрати у нього голоси, а не віддалятися від нього. От якби він поїхав, то він би віддалявся від свого конкурента Мадяра, і той би починав забирати його електорат. А він хоче, навпаки, наближатися до Мадяра для того, щоб все, що було у нього за спиною, все залишалося йому, а битися за електорат, який є більш-менш спільним. Так от цей, і не поїхав туди, значить, не поїхав Орбан, продемонструвавши таким чином, що Європа для нього це важливіше, і таким чином у нього є більше підстав протистояти своїм проєвропейським опонентам, які є всередині країни. Тобто це політична гра, а Фіцо, він такий вже безшабашний, поїхав туди. Так от, ключове, вони створюють безпекову зону.
І ця безпекова зона стосується всієї Азії. І вони говорили виключно про цю безпекову зону. І, безумовно, в цій безпековій зоні існують е, серйозні проблемні місця. Це стосунки Індії, Китая, Пакистана, кожного в своєму, в своєму розумінні. Вони всі разом, як безпекова зона, думають про те, як би там, значить, не допустити війни в найближчих навколо територіях. Тобто, ну, щоб Таїланд, ой, Таїланд, кажу, вибачайте, Тайвань здався сам по собі без боя, от, і щоби, е, значить, на Іран ніхто не нападав, бо це теж їхня частина, їхня країна і так далі. Тобто, вони говорили про це, вони говорили про мир без України. Тобто, в їхньому світі України не існує, і те, що одна з їхніх країн веде війну, і якщо ви вже говорите про безпеку свого оцього шанхайського товариства, то як мінімум Білорусь межує з такою країною, де йде війна, з двома країнами, до речі. Але Білорусь не член групи, вона, вона тут там, там постійний спостерігач. Але Росія безпосередньо воює, у неї йде війна, вона воює з Україною, але ця тема не піднімалась. Я не, я допускаю, що ця тема буде піднята трошки пізніше, бо це все дійство, яке відбувається у Сі, воно ділиться на кілька частин, і деякі представники ж туди ще не приїхали. Ну, припустимо, Лула. Тобто це шанхайська група, вона більш тісна. Це безпекова група, ну це я ж ще раз кажу, це така спроба побудувати своє власне антинато. От вони його будують, це антинато, антизахід. І е, ключове, ще раз кажу, вони більше говорять про безпеку свою. Е, і для них мир без України. Цього мира не існує, вони е, не обговорюються, і вони говорять про те, що буде після війни. От після війни, коли настане мир, вони будуть так, так все розбудовувати. Величезна частина всього, що там є, це безпека енергетична. І це е, дуже такий е, другий важливий сигнал е, Трампу, тому що е, вони фактично зараз вибудовують схему, як Росія, Індія і Китай, а швидше за все і Іран, як вони будуть займатися енергетичними питаннями в обхід е, всяких там санкцій, обмежень, рішень і так далі. І так далі. Тобто в цій компанії, всій великій, є дві великих енергоносійних країни, які є під санкціями. От вони між собою вирішують, як цю енергію там витрачати і так далі. Тому е, це другий такий сигнал, від якого залежить. І це так само прямий удар по всьому, що робить Трамп. І він почав на це звертати увагу. І ще дуже цікаво.
Роль Китая розширюється і збільшується. Вони столицю вибрали, значить, цього ШОСа в Китаї. Вони, значить, оголосили головним туристичним центром. Вони почали створювати додаткові структури. Тобто Китай стверджується як м- лідер цієї групи, і хоча вона називається ШОС, тобто перше слово від слова Шанхай. Ніякого стосування сьогодні це до Шанхая немає, це знаходиться зовсім в іншому місці, на півночі, ближче до цих всіх моментів, де відбуваються <clears throat> всякі катаклізми і проблеми. І таким чином можна говорити про те, що ця структура поступово реально перетворюється в більш безпекову з точки зору і військової, і антитерористичної, і в тому числі енергетичної. І е, відбулося оце укріплення. Тему України обминули, про Україну не говорили, говорили, що буде потім, але головний виклик залишається, він не був озвучений. І е, я думаю, що вони спеціально проігнорували і війну, і Україну, і Трампа, і Європу, всіх інших, тому що вони в даний момент виконували іншу задачу. Вони говорили про консолідацію всіх навколо ідеї безпеки. Бо якби вони почали говорити про е, якісь е, питання, пов'язані з цією війною, то виникли б розбіжності. Ну, припустимо, розбіжності між, між е, Трампом, ой, Трампом, кажу, Ердоганом і там Путіним, і ще що-небудь. Тобто кожен же публічно іншу позицію заявляє. Тому вони цього уникли. І присутність самого Путіна теж цьому заважала. А я очікую, що ми ще побачимо в цьому пакеті, а там ще буде пару днів у них, е, якусь розмову Сі, е, Моді і Лулу, президента Бразилії. От ці троє, вони традиційно виступали з всілякими ініціативами з приводу України. І я думаю, що там, на тому етапі, ми це можемо побачити. І, і друге, що дуже важливо, все-таки, як, яка буде реакція Трампа? Як Трамп буде реагувати на все, що сталося? Як він відреагує на все, що сказали європейці, і папа б доєднався до цього. Я не знаю, чи ви дивились мій шорс про це, але е, дуже важливо, що я, до речі, буду робити про суб'єктність, об'єктність і колективну суб'єктність одне з відео найближчим часом. Обов'язково подивіться, бо це питання, на якому стоїть сьогодні Україна, яке заважає нам рухатися вперед і взагалі рухатися. Так от, дуже важлива була ініціатива папи про те, що війна припинитись має прямо зараз і мають бути непрямі перемовини між Путіним і е, Зеленським, а за участю великого кола посередників. Тобто Європа говорить, ми багато будемо говорити з Путіним, в тому числі Україна. Папа говорить, може бути такий варіант. Оце Путін, оце Україна, оце велике коло посередників. І це теж достатньо близько до того, що могло би бути і про що я говорив, коли в це коло посередників будуть входити і союзники, ну, умовно кажучи, Європа і Китай, от умовно так. От сидить з одного боку Путін, з іншого боку Зеленський, а між ними сидить Європа і Китай, які виступають як арбітри, бо велика проблема суб'єктності полягає в тому, що перемовини між Росією і Україною перетворюються в перемовини між е, Путіним і Зеленським. А у кожного з них інтереси не співпадають з інтересами Росії і з інтересами України. Тобто Зеленський може говорити про речі, які стосуються його і його бачення, а не України. І Путін буде говорити про якісь речі, які стосуються його і його бачення, а не бачень е, всього політикума е, російського. Тому і там є свої тормоза з цього приводу, і у нас є застереження свої. Тому оцей саміт, він дуже важливий, і я дуже прошу вас, ви е, уважно стежте за тим, що там відбувається. Я буду вас ще інформувати. Думаю, що якщо не буде сенсації, то я ввечері зроблю матеріал саме про суб'єктність. На Телеграмі я зробив текст, ну там не все те, що я хотів би сказати, але дуже цікаво. Подивіться, а великий матеріал підготую невдовзі. А і в кінці, вже хто додивився, вже немаленький сюжет, дуже прошу вас, ми продовжуємо збір для батальйону безпілотних систем чотириста двадцять восьмого. Називається він «Тінь». Вони формують свій особливий центр управління польотами, який буде давати можливість керувати польотами на дуже дальніх відстанях. І ми їм допомагаємо сформувати. Зараз у нас збір двісті тридцять тисяч, і ми зібрали вже там неповних тридцять тисяч. Залишилося ще дуже багато. У нас ще буде багато часу, і кожен ранковий ефір я буду вас просити обов'язково підтримати хлопців, тому що це важливо. Мир настане, але колись, а допомога хлопцям потрібна прямо зараз. Слава Україні!